Доброго всім дня! Вітаю вас на своїй кухні. А готую я сьогодні торт трюфельний, який називається асорті, з насиченим шоколадним смаком, м'який та повітряний бісквіт стане чудовою основою для нашого торта. І так починаю готувати бісквіт. В посудину вкинула п'ять яєць, але яйця невеликі, якщо яйця великі, всього потрібно чотири. І дві з половиною столові ложки цукру. І збиваю за допомогою міксера. Маса збільшилася втричі, побіліла, і додаю ложку з гіркою какао, легесенько. І підбиваю, потрошку додаю. Додаю три з половиною ложечки, так, потрошечку, борошна з гіркою. І легенько розмішую знизу вгору. Борошно потрібно, щоб було просіяне. Я навіть двічі просіяла борошно. І отак легесенько підбираю, щоб не було комочків. Можна навіть рукою. Допомагаю рукою. Рукою відчувається, чи підібрана маса вся знизу, щоб не залишилося борошно внизу. Духовка у нас вже розігріта до ста вісімдесяти градусів. І найголовніше не перекидати борошна у наш бісквіт. І дуже швидко викладаємо бісквітну масу у ємність або в тортівницю, туди, де ви будете випікати бісквіт.
І ставимо розігріту духовку швиденьку. В малесенькій креманочці поєднуємо пів ложки столової какао і пів ложки столової цукру. І добре розмішуємо. В глибоченьку миску вкидаємо дві столові ложки горою нежирного сиру, дві столові ложки сметани і вкидаю суху речовину. І все це теж збиваємо міксером. Мені дуже подобається готувати отакі бісквітні торти. Вони не жирні. І сам крем я теж обезжирила, щоб не кидати багато сметани і цукру, я додала обезжиреного сиру. І поки допікається бісквіт, ми крем винесемо в холодильник. І поки він ще вичахне, крем, от подивіться, який виходить. Бісквіт у духовці добре піднявся, і ми його роз... постоїть він іще при кімнатній температурі п'ятнадцять хвилин, щоб його краще було розрізати. І тільки після того почнемо розрізати, щоб він охолонув. Бісквіт розрізуємо на дві частини, якщо ви хочете, щоб був великий торт. Якщо маленькі такі тортики вам потрібно, можна розрізати на стільки частинок, скільки вам треба. Але ми сьогодні готуємо торт трюфельний, через те розрізую тільки на дві частинки. Добре загус наш крем, прямо такий густий став, як мороз, морозиво. І змащуємо один з коржів. Нижній корж змазуємо кремом, змащуємо кремом.
Викладаю другий корж зверху. На верхній корж викладаю варення. Варення те, що ви любите. Густе варення повинно бути, або повидло, або джем, чи вишневий, чи яблучний, чи вишнево-яблучний. У мене сьогодні абрикосовий. І от змащую верхній шар абрикосовим густим варенням. Янтарник, красивий колір і смак такого дуже смачного абрикосового повидла. І поверх варення наносимо крем. Можна отак кружечком нанести легенько. І потім з допомогою вилочки робимо спіральку, щоб поєднати варення, чи джем, чи повидло із кремом. Весь трюфельний торт посипаємо зверху і по боках какао, викладаємо горіхами, такими половиночками горіхів, і зверху вишенка на торті, заморожені у цукрі, вишня чи малина, чи полуниця, що вам більше подобається. І отакий простий трюфельний торт можна приготувати з таких доступних, я вважаю, продуктів. І недовго, швиденько готується, зате дуже смачний і такий красивий, бюджетний. Подивіться, який же хороший, красивий получається торт у нас.
Дуже смачний виходить такий торт. Ми дуже часто його готуємо. І свята в нас не обходяться без такого трюфельного торта. Дякую вам всім за увагу. Якщо сподобався мій рецепт, такий легенький, я вважаю, нескладний. І е, найголовніше те, що він виходить нежирним. Підписуйтесь, будь ласка, на мій канал і поставте вподобайки.